Щомісяця вже 3 роки пані Марія приходить на могилу до свого чоловіка. Щоразу приводить до ладу територію навколо, але дуже швидко там знову з'являється багато сміття. Все через сусідство з полігоном.
Щось страшне, нащо то все зроблено? А тут, ну ще тепер, а літом тут взагалі не можна не пройти, не проїхати, вонь така. Я не знаю, за які гріхи нас так наказують. То щось треба з тим робити. Бо не дай Бог, як начне горіти, то буде катастрофа.
Пані Елізи теж тут похований чоловік. Щоразу, навідуючи його могилу, змушена споглядати таку картину. Жінка каже, що такий сміттєвий насип з'явився тут зовсім недавно.
Був там туди далеко. Я ще така рада була, що не під звалищем, а тепер вже прямо під звалищем ми попали. І ну невже не було місця, а вже як вже зробили, бо вже не можна, то вже би закрили би вже, бо це взагалі влітку. Тут таке вонище, я не знаю, як і сказати. Коротше, я шокована від цього, що це Ужгород. Центр, можна сказати, <laughs> Європи. А собаки, я не знаю, звідки вони тут собаки, вони ходять по могилках, да, щось роблять, вигрібають, де у кого немає пам'ятників.
Окрім собак зі сміттєзвалища, на могили налітає багато птахів, кажуть ужгородці. Невдоволені таким сусідством всі, в кого тут поховані рідні.
Гріх від Бога, таке і тут кладбище, і люди ходять, і дивіться, що і далі возять, і возять, то взагалі страшно, страшно аж подумати за те, що наша влада думає. І то вже не раз звертали. Да, то вже так прямо трактори, дивився, і трактор скоро впаде, і машини, а вони везуть, і везуть, і везуть. Та вже би виділили якесь друге місце.
І дуже неприємно, що наші родичі, котрих ми полюбляємо, поважаємо, лежать біля такого от хранилища, ну, свалки цієї. Один час були, зарівнювали там і було більш-менш, а воно здуває все сюди, ще вітер, коли і все тут в сміттєві знаходиться.
Сміттєвий полігон тут функціонує з 1998 року. Тоді вирили котлован завглибшки 6 метрів і планували його використовувати чверть століття. Проте він вичерпав свої потужності значно швидше. Загальна площа ділянки, відведеної для полігону, складає 2,3 гектара. В цих межах і здійснюють захоронення твердих побутових відходів. Звозять сміття не тільки з Ужгорода, а й прилеглих тергромад. Іншої ділянки для захоронення сміття в Ужгороді, яка б відповідала санітарним нормам, немає, кажуть в міській раді.
В межах Ужгородського району попередньо вже було здійснено вибір даної земельної ділянки. Це поблизу села Ірлява дана земельна ділянка. Ужгородською районною військовою адміністрацією вже були зібрані вихідні дані на проєктування об'єкту поводження з відходами.
Цим питанням займалася безпосередньо Закарпатська обласна державна адміністрація та районна адміністрація, оскільки цей об'єкт повинен був обслуговувати не тільки місто Ужгород, а й Ужгородський весь район.
Проте наразі немає рішення про облаштування сміттєвого полігону. Екологиня Оксана Станкевич-Волосянчук також каже, що в Ужгороді немає необхідної ділянки, а жодна інша громада не готова давати дозвіл на облаштування полігону.
Більше того, вже й заборонено облаштовувати сміттєзвалища, які не будуть відповідати європейським стандартам. Тобто в будь-якому разі підходить необхідність будувати завод з механіко-біологічної обробки сміття, де відповідно до різних проєктів можуть бути заплановані або карти для захоронення сміття, або буде налагоджене виробництво РДФ палива, яке буде продаватися на відповідні ТЕС або цементні заводи.
Сортування сміття та вторинна переробка сировини – єдиний вихід із критичної ситуації, каже Оксана Станкевич-Волосянчук. В іншому разі екологічна проблема зовсім скоро може перерости в катастрофу.